Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 527 390 особин за добу 1080 і поранено 1 582 170 песиголовців за добу 3240, танків 7958 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 15 287 одиниць за добу 18, артилерійських систем 13 927 одиниць за добу 14, реактивних систем залпового вогню 1104 одиниці, засобів протиповітряної оборони 853 одиниці, літаків 359 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11 167 одиниць за добу 8, крилатих ракет 2296 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 18 991 одиниця за добу 24, спеціальної техніки 2337 одиниць за добу 12. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!